Пропонується до продажу житловий будинок у селі Липки з великою земельною ділянкою та повноцінним господарством. Ідеальний варіант для тих, хто шукає тишу, простір і природу за доступною ціною. Будинок 60-х років побудови, дерев'яний, обмазаний глиною, з надійним дахом із металошиферу, у житловому стані, продається з меблями, що дозволяє одразу заїхати та проживати без термінових вкладень. Загальна площа будинку 83 квадратних метри. Планування практичне: три житлові кімнати, кухня, кладова, коридор та веранда. Санвузол розташований у дворі. Є можливість облаштувати зручності в будинку за бажанням нового власника. Загальна площа садиби 0,78 гектара, що є великою перевагою для ведення господарства або садівництва. З них 0,35 гектара – орна земля, 0,12 – фруктовий сад, решта подвір'я з господарськими спорудами. Територія садиби від дороги огороджена парканом із металопрофілю, що забезпечує приватність та безпеку. На подвір'ї розміщені господарські будівлі, сарай, погріб, а також власний колодязь, що є важливою перевагою для автономного проживання. Розташування зручне як для постійного проживання, так і дачного відпочинку. До центру села 2 кілометри, до залізничної станції Південно-Західної залізниці 3 кілометри, до районного центру 28 кілометрів, до міста Київ 102 кілометри. Для поціновувачів природи ліс на відстані в 1,5 кілометра, а мальовниче водосховище 3,5 кілометри, чудове місце для відпочинку, риболовлі та прогулянок. Будинок ідеально підійде для ведення господарства, дачного відпочинку, тихого сімейного життя або як бюджетний варіант заміського житла. Документи в порядку, готовий до продажу. Ціна 3400 доларів.